Ми хочемо презентувати історико-пригодницьку повість «Син України» двох українських письменників Ігоря Федіва та Валентина Златопольська, псевдонім Валентина Отаманського, який брав участь у боях під Крутами у 1918 році. Ця книга є одним із численних наслідувань роману Даніеля Дефо «Життя і дивовижні пригоди Робінзона Крузо», написана в добу боротьби за незалежність України 1917-1921 років. Повість являє собою зразок літератури, що пропагує патріотизм та любов до України.
Події відбуваються під час Великої козацької революції 1648-1657 роки під проводом Богдана Хмельницького, а також у книзі розповідається про блискучу перемогу української зброї 1659 рік під Конотопом. Головний герой потрапляє у різні пригоди, навіть опиняється на безлюдному острові. Ми обрали саме цю книгу, оскільки цього року в Україні ми відзначаємо 375-ту річницю з часу визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького. Читайте та насолоджуйтесь пригодами українського козака. Ми впевнені, вам сподобається.